Привіт, друзі! Давайте сьогодні поговоримо на тему, як більшість людей живуть в минулому. Дивіться, майбутнє нам невідомо. Як воно буде, що буде завтра, післязавтра. Минуле вже пройшло. Не треба жити в минулому. Ви живете в теперішньому часі. Радуйтесь сьогоднішнім часом. То, що ви можете сьогодні зробити. З ким піти погуляти, з ким переговорити. Зробити в теперішньому часі свій вибір на користь будущого часу. Задумайтесь над цим. Не потрібно жити в минулому і бентежити себе різними думками, як колись комусь було добре, но ви в минулому не жили. Так що думайте і вирішуйте.